Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Вітаю і вас, шановні наші батьки. Пам'ятаєте, нещодавно до нас приходив їжачок колючий бочок і розказував цікавинки про диких лісових тварин. Але ж сьогодні до нас завітала лялечка Наталочка. Ось вона, красуня яка. Вона сьогодні прийшла не просто так, принесла безліч різних малюнків про птахів і щось хоче сказати. Послухайте. Дорогі мої друзі, маленькі хлопчики і дівчатка, я дуже, дуже хочу дізнатись про птахів. Знаєте чому? Тому що кожного ранку, коли я дивлюсь у віконечко, на деревах і кущах або гілочках, я бачу різних птахів, особливо зараз восени їх безліч, але ж я нічого про них не знаю. Допоможіть, будь ласка, Наталочка. Та це ж не біда. Ми тобі обов'язково допоможемо. Я знаю дуже багато цікавинок про птахів. Але ж спочатку я хочу уточнити і у вас, діти, і у Наталочки, чи розумієте ви, що тварина та птах – це не одне і те ж саме? Подивіться ось на ці малюнки. Це тварина, а це птах. Тварина велика, птах маленький за розміром. Тіло тварини вкрито хутром, тіло птаха вкрито пір'ям. У птаха є крила, а у тварини немає. Тому птах вміє літати, а тварина ні. У тварини чотири ноги, лапи, а у птаха дві ніжки і є крила. І птах, і тварина живі істоти. І тим вони відрізняються, що одна може літати, а інша ні. Але ж тварина живе в домівках на землі, будує на землі, окрім білочки, пам'ятаєте? А птах будує свої гніздечка на деревах. Ось яка різниця між тваринами та птахами. Зрозуміли? А ти зрозуміла? Угу. А тепер я хочу зауважити вам ось на чому. Наша лялечка принесла, подивіться, скільки малюнків про птахів. Їх багато, вони різні. Так, як і птахів, існує безліч, дуже багато, і всі вони різні. Є ті, які живуть біля людей, це свійські тварини. А є такі, які живуть на деревах, на кущах, це дикі лісові. Але ж серед цих лісових є перелітні та зимуючі. Що-що? Та сама скажи. Та я знаю про перелітніх, знаю. А що ти знаєш, лялечко?
Ой, перелітні птахи вже улетіли в теплі краї, а прилетять вони до нас, коли буде тепло. А чому ж вони улетіли? Як ти думаєш? Та це дуже просто. Перелітні птахи їдять тільки-тільки комах, а комах немає. А чому комах немає? Чому? Тому що комахи поховались по домівках, бо зараз холодно. Ой, яка ти розумничка, Наталочка. Бачите, малюки, наша Наталка все сказала вірно. Ті птахи, які їдять тільки, харчуються тільки комахами, ми їх так і називаємо комахоїстівними. Вони вже улетіли в теплі краї. Їх вже нема, бо немає комах. А ті птахи, яких наша лялечка бачила у віконечко і малюнки про яких принесла, оці птахи залишились у нас тут, в місті, в містах. Так от, про цих птахів я й хочу розповісти. Одним словом, всіх цих птахів називають зимуючі. Повторіть разом зі мною. Зимуючі. Їх називають так тому, що вони проводять у нас зиму. Ось як. І всі зимуючі птахи зараз, восени, влаштовують, будують свої гніздечка. Із чого? Із листячка, із гілочок сухих, із травиночок, із пір'ячка. А ще всі зимуючі птахи зараз шукають собі їжу. А ось про кожного з них я вам розкажу далі. Отже, сьогодні, діти, для Наталочки та для вас я розкажу цікавинки про зимуючих птахів. Подивись, Наталочка, ось малюнки тих птахів, яких ти принесла. Це два зимуючих птаха – синичка та горобчик. Вони зимуючі, бо нікуди не відлітають від нас на зиму. Вони дуже схожі між собою. Вони малесенькі, гарнесенькі, чепурнесенькі, але ж різняться кольором свого пір'ячка. Подивіться, синичка жовто-синя. Вона має колір нашого українського стягу. Чи так, чи не так? А горобчик має колір пір'ячка сіро-біло-коричневого кольору. Горобчик темніший, а синичка яскравіша за кольором. Обидві ці птахи влітку можуть ласувати різними комахами, жучками, павучками, черв'ячками. А восени й взимку вони полюбляють ягоди, Насіння гарбуза, насіння соняшника, крихти хліба і все те, що знайдуть і можуть з'їсти. Особливо вони полюбляють харчуватися тою їжею, якою ви, дітлахи, допомагаєте їм взимку в годівничках. Так от, які цікавинки я знаю про цих птахів? Горобчик вміє дуже-дуже швидко літати. Він літає так швидко, що може перегнати автомобіль. Ще горобчики полюбляють унурюватися, купатися в пилюці та в піску. Ха, і це не просто так. Це тому, що в піску і в пилюці вони, купаючись, чистять своє пір'ячко від бруду та шкідливих комах. А от синичка полюбляє їсти салко, але ж не солене, не солене, а свіже салко. Якщо ви, дітлахи, хочете, щоб до вас на підвіконня кожного ранку прилітала синичка, обов'язково повісьте, прив'яжіть шматочок сала, і синички обов'язково туди будуть прилітати кожного ранку. Бо синички мають дуже-дуже гарну пам'ять. Вони дуже гарно запам'ятають ті місця, де їм кладуть ласощі. А ще що я знаю про синичку? Синичка гарненька, чепурненька і дуже допитлива. Вона цікавиться всім, що є для неї цікавим. Пролітає синичка повз вашого віконечка або сидить на дереві навпроти вашого віконечка. І якщо вона побачила або почула якісь дуже дивні звуки, або побачила щось таке цікаве, вона обов'язково залетить у форточку або у віконечко і поцікавиться, а що ж там такого цікавого? Ось вони які гарні та цікаві горобчик та синичка. А зараз, діти і Наталочко, я розкажу ще про одного зимуючого птаха. Ось він, це дятел. Повторіть, дятел. Дятел особливий птах. Чому? Тому що у всі пори року він вміє знаходити та знешкоджувати, з'їдати шкідливих комах. І для цього у нього є всі можливості. Подивіться, його ніжки короткі, товсті та сильні. Його когітки ціпкі. І це не просто так. Дятел повзати може по дереву, немов кішка. І в цьому допомагають ніжки та кігті. А на свій короткий упругий хвістик він опирається, як ми, сидячи на стульчику. А ще дятлу ж потрібно знайти цю комаху. Ні один птах, ні зимуючий, ні перелітний не чує комах всередині дерева. А дятел чує, бо у нього ось тут, за білими пір'ячками, заховані маленькі, але ж дуже-дуже чуткі вушка.
Дятел має гострий слух. Це означає, він дуже гарно чує. Повзаючи по дереву, наче кішка, він повертає голівкою вліво, вправо, вліво, вправо і таким чином прислухається, а де ж там всередині стовбура дерева знаходиться комаха. Почувши її, він своїм сильним, довгим та гострим, як ніж, дзьобиком продовблює дирку. Потім він відкриває свій дзьобик ось так, і із цього дзьобика вилітає довгий липучий язик, який наліплює на себе комаху і потім дятел її проковтує. Ось так дятел знаходить і знешкоджує комах. За те, що дятел лікує всі дерева та кущі від шкідливих комах, його так і називають цілителем або лікарем дерев, тому що він їх лікує від шкідників. Ось так. А ще, діти, дятел живе в дуплах, які сам і робить. А ось в дуплах живе і синичка, але ж вона їх не робить, вона користується тими, які знаходить. Ось такі цікавинки про дятла я вам і хотіла сьогодні розказати. Що-що? А я ще хочу, ще. Ой, Наталочка, ти не переживай, все буде гаразд. Завтра я розкажу обов'язково ще про деяких зимуючих птахів. І там буде не менш цікавіше, ніж сьогодні. А сьогодні я хочу перевірити, чи все гарно ти запам'ятала. А для цього... Отже, зараз, діти і Наталочка, я хочу перевірити, як ви, малюки, та як ти, лялечка, засвоїли те, що я вам сьогодні розповіла про зимуючих птахів. Готова? Угу. Отож, слухай моє питання. Скажи, будь ласка, лісові птахи бувають якими? Вони бувають перелітними та зимуючими. Розумничка. А чому зимуючі птахи не відлітають у теплі краї, як перелітні? Та це ж просто, бо вони можуть знайти взимку собі їжу. Ой, яка ти розумничка. Скажи мені, чому синичку назвали синичкою? Мабуть, тому, що у неї багато синього пір'ячка. Згідна. Скажи, будь ласка, хто із птахів перелітних, про яких ти почула сьогодні, вміє дуже-дуже швидко літати, наздоганяти і переганяти автомобіль? Та це ж горобчики! Молодець. Скажи мені, будь ласка, чому дятла називають особливим птахом? Так це тому, мабуть, що він всі пори року, влітку, взимку, восени, знешкоджує шкідливих комах. Так. А що допомагає дятлові знешкоджувати шкідливих Комах. Його ніжки, його кігітки, його дзьобик, його язичок і його гострий слух. Ой, яка ти розумничка. Скажи, будь ласка, Наталочка, а чим ми, люди, можемо допомогти всім зимуючим птахам? Не знаєш? Діти, всім зимуючим птахам ми, люди, можемо допомогти тим, що будемо будувати для них маленькі годівнички із чого завгодно, із паперу, із картону, із пустих бутилочок, із чого завгодно. Головне їх зробити та розвісити ці годівнички по деревам, по кущам і тим самим допомогти птахам вижити. Наталочка, ти молодець. Сподіваюсь, і дітлахи це думають, що ти молодець. І дітлахи наші теж молодці. Отож, до побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!